Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І знову сьогодні я повернулася ось цим чудом до вас. Подивіться, вона розпускає ще одну квіточку вже на... Вірніше, вона вже тут призакрила трошки квіточку, але на підході два бутончика, три навіть вона відкриє. Але от на цьому квітоносі в неї розпустилися ось, дивіться, 4 квіточки і ще один бутончик зріє, він буквально за кілька годин теж вже відкриється. Вона дуже активно почала розпускати квіточки. Я була не права, коли я сказала, що вона одну квіточку закриває, інші відкриває. Але, бачите, 2-3 підряд вона відкрила одночасно, буквально сьогодні вранці. Ну, а на цьому квітоносі одна квіточка закривається, а, напевно, дві або й три відкриється теж. Ну, тут доквітає та, що була попередня, але вже он збоку бутончики один, і он тут ще є в неї. Ще один, вона відкриє теж, мабуть, їх вже завтра. Ну, можливо, ще до вечора. Якщо було би сонечко, то вона б відкрилася. <clears throat> І що тут ще? Я вже казала, що вона обжора, вона об'їлася. І ось дивіться, то, що я вам розповідала, якщо їй, дивіться, вона ось тут, бачите, з'їла була, піймала, вірніше, якогось комара, затиснула його, а потім відкрилася, бо воно їй вже зайве. Так що вона регулює сама собі, скільки їй потрібно з'їсти, скільки їй потрібно. Вон там та ловушка теж вже привідкрилася, там було щось маленьке. Ось, але вона так чи інакше, ось ця ловушка теж відкрилася. Там була маленька муха. Зараз я ось так поверну, вам буде видно, бачите, ось. Так що, якщо говорять, чесно кажучи, ну ось ця ловушка теж привідкрилася, дивіться, там теж щось було. Бачите? Оці маленькі ловушки, вона ними теж піймала собі щось, і тепер вона їх відкриває. Буквально 2, 3, максимум 4 дні. Ось там теж було щось, бачите? І вона ці ловушки відкриває. Тобто вона видає, дивіться, тут теж, бачите, щось маленьке було. Вона піймала і відкрила. Це не 2 тижні, не 10 днів, так як говорять, що венерина мухоловка, вона відкриває 2 тижні, переварює муху. Нічого подібного, подивіться, тут теж щось там в неї було, і вона вже, тим більше вона піймала щось одне, далі щось інше. От подивіться уважно, бачите? І вона вже відкриває цю ловушечку, хоча вона закрила її буквально 4 дні чи 5, скільки днів відео я вам показувала, вона якраз того дня я вранці прокинулася, в неї оці ловушки, там 9 чи скількись було їх, вони всі були закриті. Але що саме цікаве, вона проходить 3-4 дні, і якщо в неї є зайва їжа, тобто воно їй не потрібне, вона відкриває ловушку і просто викидає те, що там є зайве. Ось, бачите, дивіться.
Ось. І вона не буде вам їсти зайвих, так що вона сама собі регулює, що їй потрібно. Ось оця ловушка ще закрита. Бачите, поруч оця велика ловушечка, ось вона, ось оця. Вона закрита, і в ній там ще щось є. Оце та велика муха, мабуть. Ні, на просвіт я не бачу, що то була велика муха. Велика муха була, зараз я заберу оцю. Велика муха була ось тут. І ось ця пузата ловушка, бачите, вона ще закрита. Це вже тиждень. Ось, і вона десь її ось-ось-ось відкриє. Ну, тут щось маленьке було. Ну, от бачите, так що, як я вже й говорила, я цю рослинку повертаю час від часу, тому що вона впирається в вікно. І я повертаю на бік, і вона, бачите, як вона крутить, от які в неї оцей, такий покручені оці її квітоноси, тому що я постійно повертаю рослинку, і вона знову повертає квіточки до сонця. Так що тут немає значення, яким боком рослина стоїть у вас до вікна, чи вона собі потім сама регулює, сама повертається, можете її крутити, можете не боятися. Я вже це спробувала і не один день, і не один раз. Кілька разів я її повертала, і вона собі сама повертається, бачите, ось так от до сонечка. Якщо я зараз відверну від вікна взагалі, от в такому положенні вона залишиться, вона буквально потягне ці всі квітконоси завтра ось отуди в ту сторону до віконечка. Тому що вікно ось тут, ось, і вона собі прекрасно сама тягнеться. І не треба, скажімо так, є дуже багато таких рекомендацій, що не зачіпайте, не крутіть, не повертайте, не робіть ніяких з неї рухів. Вона прекрасно і чудово, дивіться, бачите, звичайно, в природньому стані вона не може крутитися туди-сюди, вона не може, скажімо так, сама рослинка не повертається, тому що вона посаджена в ґрунті, росте в ґрунті, і там ніхто її не крутить. А вдома я рахую, що тут немає значення, тому що сонце в природі теж воно сходить з одного боку, а заходить на іншу сторону. Відповідно, воно природньо повертається, і рослина росте і прекрасно себе почуває. Так само вдома, що їй бракує, наприклад, повернути ловушку трошки правіше чи трошки лівіше, абсолютно немає значення. Так що на то, що її переміщати чи повертати, колись говорили те саме про орхідеї, ой, не зачіпайте, не повертайте, не крутіть орхідею, тому що вона скине квіти. Я з цим цілком не згідна. Звичайно, є такі рослини, які не можна зачіпати, наприклад, той самий зігокактус, отой наш різдвяник. Якщо його переставити, він вже в бутонах, і переставити його на інше місце, наприклад, з більш освітленого на менш освітлене, він скине бутончики так. Але якщо ви його покрутите довкола, нічого йому не стане, абсолютно нічого йому не станеться, і він не буде скидати бутони. Ну, якщо не відпаде якийсь один, і то не від того, що ви його покрутили, а це буде від того, що в нього змінилися його умови перебування, тобто або менше світла стало, або, наприклад, коли включається опалення, тому що, по ідеї, Заквітають наші різдвяники, коли ми вже включаємо опалення, і тоді якесь пересушене повітря слугує тому, що опадають квітконоси. Опадають не квітконоси, а бутончики, на яких вже в'яжуться квіточки, тому що у різдвяника немає квітконоса, там одразу квітка кріпиться на квітконіжці до самого листочка. Ну, а тут подивіться, які вудочки. Чесно кажучи, там вудочка оця десь має порядка сантиметрів 25-30, ну а ця ще довша і ця теж. Ось, так що ось так от. Високі квітконоси вона випускає для того, щоб її знайшла ота бджілка, чи та мушка, чи той самий жучок, який запилить оцю рослинку і дасть ось тут насінинки. Тобто запилена сама квіточка, от подивіться, зараз я вам покажу. Ось вона там всередині, ось отам, отам, отам. Вона там нарощує коробочку, в якій є насіння. І мухоловку можна виростити навіть з насіння. Звичайно, це займе більше часу. Це буде займати десь на протязі насіння, поки проросте. Ну і поки у вас з'явиться така розетка, напевно, треба чекати зо 2 роки. Ну, так мені видається. Так що, може і більше, така розетка. Мається на увазі одна розеточка, щоб вона виросла з насінинки, потрібно досить багато часу. Ну, більше року це точно, тому що насіннячко, поки воно проросте, поки воно розів'ється в таку рослинку, і ви дочекаєте, щоб дочекатися от такої дорослої розетки, потрібно чекати зо 2 роки. Це моя думка. Ну, от і все. Тут, як я вже казала, я їй доливаю або дистильованої водички. До речі, я почала робити воду зворотнього осмосу, і це дуже зручно, тому що деколи ми кип'ятимо водичку, я просто ставлю кастрюльку на кришці, накриваю кришкою, коли вода починає кипіти, на кришці збирається оцей пар, і оцей пар я зливаю в баночку, і таким чином оце от, такий в мене є, їй багато води не потрібно, вона маленька, як ви бачите, вона ось горщик буквально поміщається у мене в одній руці, він низенький, ось, бачите. І мені достатньо там буквально сантиметр водички, щоб я її напоїла. Ось, ну а так, то я воду кип'ячу і тепленькою водичкою я розвожу оту водичку, яку я назбирала, і от таким чином я її поливаю. Волого там достатньо. Ось там, я, чесно кажучи, зараз хочу після квітіння, як вона оце відквітне, я хочу її розсадити, бо оцих три великих розеточки, як я вже говорила, заважають одна іншій. Бачите, вони буквально листочками закривають серединки. От дивіться, який гарний листочок наріс, оцей великий, і він закриває буквально ось там зсередини от іншу цю розеточку. Тому я хочу їх розсадити, відокремити. І мені от здається, я читала десь, чи це так, чи ні, коли відквітає мухоловка, вона тоді ділиться, вона видає багато діток. І якщо в неї будуть ще в цьому горщику дітки, то де вони будуть тут рости, чесно кажучи, я навіть не бачу.
Не знаю. Ну, хочу їх розділити, хочу зробити три окремих рослинки в кожному горщику, щоб вона була собі окремо, щоб вона одна іншій не заважала. Ось, і сподіваюся, що все мені вдасться, і вони удачно приживуться в нових горщиках. Ну, а вже тоді, як будуть нарощувати діток, вже прийдеться їх знову розсаджувати, ну, але це ще з часом. Ось, на дітки, вірніше, якщо я розділю ці три рослинки, вони мені всі три, звичайно, будуть не потрібні, я дві рослинки можу комусь віддати. У мене є подруга, яка чекає вже на неї, на одну розетку, ну, а іншу подивимося. Може, я залишу, а ні, то я, може, ще то теж комусь її віддам. Ну, ось така картина. Ось отака от вона в мене зараз. Вона гарненька, вона мені дуже подобається. Я, чесно кажучи, коли купувала, вона була зовсім малесенька, в неї були такі малесечки-малесенькі ловушечки, у неї були маленькі листочки, це можна побачити в моєму попередньому відео про неї, коли я купила її в садовому центрі. Я ніколи не закріпляю відео, кому потрібно, той сам знайде відео на моєму каналі, там пише Garden Show, і оце якраз те відео, де я купила цю мухоловочку, яка вона була малесенька. Ось, це було 24 квітня я купувала, я була на цьому садовому такій виставці, і там я придбала оцю маленьку мухоловочку. Ну, ось вона так гарненько росте. Тут їй все подобається, розеточки стали більш темнішого такого рожевого кольору всередині. Ну, це від того сонечка, яке потрапляє їй з вікна. Бачите, деякі розеточки більш темніші он всередині, деякі більш світліші. Ну і бачите, як зараз, бачите самі результат, який є, тому що, бачите, дивіться, майже в кожній розетці щось було. І от якщо було щось зайве, вона його буквально ось закрила свою цю ловушечку, і через 3-4 дні вона її відкрила, бо їй оте зайве. Я ще не вспіла, я спеціально сьогодні не вичищала звідти оті залишки, тому що я завжди беру зубочисточку і легенько звідти їх прибираю. Зараз я не прибирала, хотіла показати вам, як мухоловка сама викидає зайві оті комахи, які потрапили до неї в ловушки. Тобто вона всі не перетворює, вона всі не переробляє, як то казали, по 2 тижні. Ось там теж щось було в тій розетці, бачите, там щось є. Так що, ось, як я вам показувала, дивіться, бачите, плямки тільки залишилися. Тобто тут немає взагалі нічого, там тільки якась лапа лишилася від павука. А павука самого немає. Тобто вона його повністю переробила. А тут, от в цій розетці, бачите, залишилося, бо воно їй зайве. Теж то була якась муха, чи був якийсь павук. Бачите, він такою рідиною був покритий. І вона відкриває розетку, бо це для неї зайве, вона не хоче його.
Вірніше, не розетку, а саму ловушечку вона відкрила і викидає. Так що ось така картина. Бачите, це для того, наприклад, якщо є які любителі таких мухоловок, росянок і оцих таких хижаків рослин, я хочу показати свій досвід, показати вам дійсно, як воно може бути, показати цю рослинку не тільки однобоко, тому що я багато відео дивилася про оцю конкретну венерину мухоловку, тому що мене цікавило і її утримання, і її умови повинні бути, який ґрунт, для того, щоб вона активно, успішно росла і квітла. Бо, дивіться, квіточки теж вони досить такі, ну, цікава рослинка, чесно вам скажу, я от не сподівалася, що я дочекаюся квітіння. Вірніше, я навіть не сподівалася на квітіння, а тут, подивіться, отака от одразу красота. Ось. <clears throat> Тому я багато інформації перечитала, і дуже багато є інформації в одного мужчини, який, я не буду зараз його називати ім'я, він має навіть магазин, який продає хижі рослини. Ось. І він завжди говорить про те, що мухоловка піймала муху, 2 тижні її переробляла і тільки потім відкрила ловушку. Ну, ось бачите результат, що не так, не все так, як говорять деколи в людей, які тримають такі хижі рослинки. Тобто, можливо, в них такий досвід, у мене ось такий. Так що ось таке коротеньке відео на сьогодні. Багато не хотіла про це говорити, але вийшло знову цілих 15 хвилин. І ось така картина на сьогодні. Так що, думаю, що комусь буде корисна моя інформація, комусь буде корисна якраз оті такі зміни, переміни, вірніше інша інформація, ніж відмінна від того, що є в інтернеті. Можливо, комусь це теж допоможе в утриманні. Бо я, чесно кажучи, була спанікувала, коли я побачила, що в неї майже всі розетки, всі ловушки закрилися. В 3 розетках майже всі ловушки були закриті, коли вона тих мух налапала. І це мені здавалося, що просто муха залітала з вікна. От там маленький дуже проміжок на вікні, муха залітала з вікна і сідала на неї, і вона її тут же ловила. Ну, так мені видавалося. Тому що вдома мух немає. Як я вже показувала, в мене сітка на вікні, і мух немає в хаті. Ну, а це вона собі швидше всього ловила їх, як вони тільки залітали з вікна, з вулиці до вікна, і ось результат. Я ж кажу, я була спанікувала в тому плані, що вона наловила стільки багато мух, щоб то їй не зашкодило. Але потім з часом я побачила, що вона зайве просто викидає сама, і тепер я вже спокійна, нічого їй не зашкодить. Тому що в природі то ніхто ж не бачить, скільки мух вона спіймала, скільки вона жуків туди заповзло, чи комарів, чи якихось інших там мушок. Ось, чесно кажучи, Дійсно, чи гусінь якась навіть, он павук заповз був. Там ніхто не регулює цього всього, відповідно, на то є якісь природні її особливості. Вона має це в собі заложено, і це вона знає, як їй треба, вона сама регулює, як їй скільки потрібно з'їсти, а скільки викинути. Ну ось і все. На цьому я буду завершувати своє сьогоднішнє відео. Ось так ще раз покажу вам, як вона в мене виглядає. Ось така собі <laughs> капризуля. Можливо, не капризуля, можливо, вона дуже хороша дівчинка, вона мені дуже подобається, чесно кажучи, я задоволена, що я її тоді купила. Ну ось і все. На сьогодні всім дякую. Можливо, моя інформація була корисною, поставте пальчик догори. Якщо комусь не подобаються мої відео, ставте пальчики донизу. Всім дуже-дуже дякую і всім пока.